Тихо прийшов, тихо пішов, ворога знищено, як був наказ. Сонце сідає, ніч наступає до ніг.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Прийдіть, преблагословенні, додому Отця мого, створеного від початку світу, говорить Господь, і через Церкву Христову постійно спонукає нас прийти до Божого дому. Так як свята молитва нам говорить, це дім, де немає ні смутку, ні журби, ні зітхання. Там життя безконечне, там життя вічне. Божий дім має велику відмінність від нашого дому земного, в якому ми живемо і перебуваємо. Тому що в цьому світі земному, як бачимо, все є. А найбільше нещастя, бід, скорбот, зла дуже багато, війни, кровопролиття. І на завершення існує смерть. Ми є дочасні, ми є тимчасові, і немає вічності в цьому земному світі. Чому так є? А тому, що людина зрішила перед Господом всім свій час і розділила сама Свою людську природу на дві частини, на душу і тіло. І призвала осудження вічне, яке діє по сьогоднішній день і час. Ти земля, людина, ти порох, ти в землю повернешся за Божим велінням. І ми це маємо. І на превеликий жаль позбавитися цього ми не в силі, тому що це Господні слова, тільки Господь в силі змінити. І ось, знаючи цю нашу дочасність і тимчасовість, Церква Христова постійно нам нагадує і кличе до цього Божого дому, тому що нам належить там бути. Якщо в чомусь я прирішив перед тобою, йду від вас, від сім'ї, від родини, від кожного, але в надії і прошу щирої пам'яті і молитви, простіть мені. Прощайте, любі мої діти, з донькою Надійкою, сином Степаном. Прощайте. І ви, якщо батько в чомусь грішний перед вами, нехай Господь дає вам добру долю і життя мирне і щасливе. Вибачайте мені во всьому, якщо і я щось не виконав, щось забув. Простіть мої діточки мої. Прощається новопреставлений з братом Тарасом, сестрою Світланою, братовою Русланою, швагром Олександром. Звертаюсь до вас, численні мої племінники, з племінниками Андрієм, Сергієм, Анною, Ростиславом, Антоніною, Катериною, Христиною. Прощається новопреставлений з тещою Тетяною, сестрою дружини Світланою, похресниками Яною, Олександрою, Софією. Прощайте, люба дорога родина, ближче і дальше сім'ї Дмитрецьких, Данилишин, Юзьків, Борошко, Досяк, Грицило, Парохоняк, Муравйових. Звертаюсь до вас, дорогі друзі, по життю, по роботі, побратими, куми, однокласники, сусіди, ближчі і дальші, всі присутні, Церква Христова. Дякую вам за молитовну присутність. Якщо в чомусь я грішний перед вами, бо життя не безгрішне у нашому житті, простіть мені, моліться і згадуйте. Прощай, дорогий сину, прощай, дорогий мужу, прощай, дорогий батьку, прощай, дорогий брате, брате во Христі, сусідо, побратими, і ми просимо прощення, тому що і наші гріхи, можливо, і численні, є перед тобою, прости нам.
А ми принесли сьогодні квіти жалю і нашу пам'ять і щиру молитву, де просимо у Господа, щоб Господь милосердний прощав тобі і в місті світлому, в місті квітучому, з праведними оселив твою душу. Ми, Господи, Тебе щиро просимо сьогодні. Амінь. Слава
Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. І не жаль ти, мамко, буде, і не жаль ти, мамко, буде. Ей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на
Премудрість, станьмо побожно,
Від Іоанна Святої Євангелії читання. Будьмо уважні, сказав Господь, де до нього прийшли, така воля Отця мого, щоб кожен бачив сина віру в нього мав життя вічне, і я його воскрешу в останній день. У вулиці йому казав, я хліб, що з неба зійшов, і говорили, хіба то не Ісус, син Йосифа, якого батька і матір ми знаємо, як же він твердить, що з неба зійшов? Озвався Ісус і сказав їм, не сперечайтеся між собою, ніхто не прийде до мене, коли Отець мій не приведе його, і я його воскрешу в останній день.
Бо Твоє царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків.
Мирі Господеві помолімо.
За старого Божого воїна Ігоря і за блаженну покій його, що простився йому всякому прорішенню вольному і невольному.
Щоби він був прилічений до Авраама, Ісака і Якова, Господеві помолімся.
І сотвори йому вічную пам'ять.
Помилуй мене, Боже, по великої ласки Твоєї, і з великого милосердя Твого прости провини мої, особливо умий мене від беззаконня мого, від гріха мого Мене, бо беззаконня моє я знаю, і гріх мій повсякчас передо мною. Проти тебе єдиного я згрішив, і лукаве перед тобою вчинив. Отже, праведників слові твоїм, і справедливий.
Раба Твого спаси упокій, охороняй блаженної жизни, я же о тебе, чоловіко, любе. Господи, де всі святі твої спочивають, упокой душу раба Твого, бо ти людини чоловіколюб. Слава Отцю і Сину і Святому Духу. І Бог, що до аду зійшов, і воскресив законних, самі душу раба Твого, нині повсякчас і
Збройних сил України вручається державний прапор дружині загиблого героя. Прийміть цей прапор як символ української держави.